Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і сьогодні в мене буде дуже незвичне відео, а, тому що я сьогодні хочу вас познайомити з моїми дівчатами. Ми е, живемо в одних апартментах, в нашому такому комплексі. І я хочу вам розказати трошки про них і навіть взяти в них інтерв'ю. Я в них попросила згоди, спитала, чи вони не проти, і вони погодилися. І ну, що нас чекає сьогодні таке цікаве, можливо, для когось не цікаве, але, я думаю, більшість цікаве інтерв'ю. Я думаю, всі знають, це біля мене сидить Суламіта, вона з нашого села, вона знайома, я її знаю з дитинства, реально з дитинства, і вона мене знає.
Угу. Да.
І вони живуть над нами, просто ми в одному домі живемо в квартирі. А це біля мене з лівої сторони сидить дівчинка Даша. Я вам, можливо, коли-небудь у відео розказувала, показувала а, мимольотом. А зараз я хочу вас з нею познайомити. Е, вона приїхала з Херсона, сюди в Укра... е, з України, з Херсона в Америку. Даша, в якому ти році сюди приїхала?
А, в две тысячи двадцать третьем, это было пятнадцатое сентября.
Да. Ми приїхали в дві тисячі двадцять другому, але і вони тут живуть недалеко від нас в одному комплексі. І ось ці дівчата, плюс ще Таня, мені дуже допомагають, наприклад, поглядить моїх хлопців, дітей, коли мені треба буває срочний, дуже срочний якийсь appointment. Просто навіть в магазин буває, хочу поїхати сама, щось вибрати, швиденько щось купити. То оце мої такі більш, саме більше няньки, які саме більш мені глядять дітей. І розпочинаємо наше інтерв'ю. Добре, дівчатка, окей. Вони, можливо, соромляться, можливо, вони стісняються. Дівчатки, не стісняємося, думаємо просто, що ми общаємося разом, да? <laughs> Ми такі, як є. Я хочу вас спитати, в якому класі ви навчаєтесь?
Ми в восьмому класі.
Восьмому.
Окей, давайте ще домовимося. Буде Суламіта і Даша, щоб по черзі, щоб тоненько, щоб всіх чуть.
Угу. Добре.
Ви в одній школі, да?
Да.
І в одному класі?
Е, да.
Ам, да, у нас три урока вместе, но остальные у меня свои уроки, у нее свои уроки.
Ага. Тобто в нас в цій школі немає, як в українській, да? Типу?
No, no, no.
Нет.
Тут кожен урок там різні учні. То у нас три уроки разом і три не
Тут. Угу.
И то есть в каждом классе первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, и каждые другие дети, и каждые другие учителя.
разом.
Вот. Тут не так, как в Украине, потому что в Украине только один класс, один
Да.
Угу.
Угу.
учитель, ну или меняется уже шестого класса, да.
Да.
Да, да, да. Вау. Бачите, це вже не, та, не так, як в нас. А, далі, ви В восьмому класі, да?
Да.
Навчаєтеся? Окей. На скільки годин ранку вам іти в школу?
А, да.
На семь сорок утра.
Окей.
Но нам нужно выезжать уже в семь двадцать, в семь двадцать пять или в семь тридцать, потому что в семь сорок первый урок.
Да.
Вау.
Мгм.
Урок идет э, час.
Да, по часу делаю.
Нет.
А ви на автобусі?
А, ні, нас завозить вранці тато
Утром.
Ага.
або.
Був один випадок, що навіть я їх завозила.
Да.
<laughs> Так що, і був не один випадок, що я забирала Суламіту, бувало там, ну, треба було забрати, батьки на роботі, а я буваю вдома, і тоді я їздю по її, забираю. Школа недалеко. І навіть <laughs> я вже її забирала до такої, так, типа, бувало часто, що вже не потрібно дзвонити і просити, щоб я забрала.
Да.
Я, вони вже знають, я приїжджаю, я просто розписуюсь і все.
Да.
Це, да.
Вже ім'я Катрусі записано, хто мене може забрати.
Це уровень. Окей. А, давайте зараз, Суламіта, як тобі в загальному в школі? Як ти приїхала ще но саме?
Ну, наприклад, перший день мені було дуже страшно. Зараз я вже більш-менш привикла.
Да, вже.
Да.
А, наприклад, ти ж не знала так англійської?
Ну да, я приїхала, я просто була одна українка в школі. Зараз уже багато українців, і мені було просто перший день, мені було дуже страшно, я нікого не понімала.
Це...
Просто <laughs> да. Зараз уже багато українців е, розуміє, да.
Ти знаєш уже англійську, да. Оце.
Вже дуже, ну, типа, зараз мені нравиться.
Це я вам скажу, навіть теж просто виходиш із зони свого комфорту. Ти привикла жити так, а, ти говори, говориш на одній мові, ну, мало людей знають досконало англійську мову, які сюди приїжджають.
Да.
З часом ми вивчаємо її тоді. А, добре. А, і ще хотіла одне запитати. Тобто ти перший день боялася, да?
Да, я дуже боялась, переживала просто.
А як до тебе оці самі перші дні ставились твої, ну, хто з тобою в класі попадав, або вчителі там?
Ну, до мене дуже добре ставились, бо вони понімали, що я, типу, не говорю англійською.
Да, конечно. Да, но много есть дети, которые обсуждают тебя, смеются.
Да.
Да.
Да, просто коли заходиш в клас, перший день я зайшла, і просто всі починають дивитися, всі розглядають тебе, всі обсуждають і просто.
Да, и у меня так было.
Ну, але багато хто й дуже розумів, типа, мені дуже допомагали по
Мой первый день это
Угу.
початку, і вчителі, і діти.
Да.
Ну, бували такі, які, ну, не допомагали.
Да, у меня так само был мой первый день, это было страшно.
Окей. Тепер зараз в тебе, в тебе Даша спитаємо. А, так само ти приїхала літом, виходить, да?
М, нет, я приехала в сентябре пятнадцатого, это уже после лета.
Чи... Ага, окей. Мгм. А, ти якраз теж приїхала, щоб і ходити у школу.
Мгм.
Окей, а, тобто ти вже приїхала і, і ходила вже в ту саму школу, що й Суламіта?
Да, сразу через месяц, второго октября, это был мой первый день в школе.
Зразу. Угу. А ти, ти ж її не знала?
Ну, вообще до этого нет, я её видела с ну, до школы, до второго октября пару раз, когда я приехала в школу документы подавать, и один раз на встречу украинцев.
Ага. Окей.
Всё. И Таню там я встретила, Лену, всех.
А так, подружок.
Так я не знала.
Поняла. А, а вже більш познайомилася з нею в школі?
Да, в школе. С Таней я больше познакомилась и с Леной.
Да, і...
Больше всего с Таней я познакомилась тут уже, когда переехала в Азия Парк, потому что до этого я жила у своей бабушки в доме.
Угу. Угу.
Вот. С Леной я познакомилась и тут, и в собрании, то есть вот.
Угу. Окей. І розкажи п- твої перші враження в школі, <laughs> перший, ну, перший день теж. Мені дуже цікаво, я це не переживала.
Я я, получается, мой первый день, я пришла в школу.
Угу.
То есть хорошо, что меня встретила Суламита, мы пришли в мой первый класс, это был математика. Ко мне начали относиться вполне все нормально, но учителя начали меня представлять, что я с Украины, то есть много кто относился ко мне хорошо, спрашивали, ну, кто я, что я, откуда.
Угу.
Появилась поначалу, есть были девочки, которые я с ними общалась, сейчас мы уже не так общаемся, вот, много кто смеялся, то есть, э, смотрели так унизительным взглядом, до сих пор даже, то есть возненавидели меня в первый день ни за что.
Угу. Вау.
То есть, может, уже есть причина, просто я не знаю, но есть такие. До сих пор меня не любят и обсуждают.
Я вам скажу, є, є добрі люди і погані, де хоч.
Ну да.
Да.
Да, ну це, це опра... не то, що оправдує, а правда в кожній країні, навіть тут є теж погані люди, це правда.
Да.
Окей, і я думаю, це для тебе було набагато легше тим, що вже була Суламіта.
Да, это было, да, это было легче, потому что в то время я знала только no English, то есть больше я ничего не знала.
Ага.
Я знала
Ну да, і в нас на той час е, всі були уроки разом.
Да, потому что, ну, это понятно было, потому что мы не просились потом, ну, и надо было все уроки вместе.
Да. Ну да.
Угу.
В этом году уже нет, потому что я могу сама говорить по-английски, сама ходить, Суламита там, ну, как бы, а в первый день, в первый первый год, первый месяц надо было быть вместе.
Угу.
Мгм.
Клас.
Да.
А ви уявляєте, що через пару років ви взагалі будете їй англійською володіти ідеально?
Да,
Ви
Да.
до этого стремимся.
просто, ви не, ви не уявляєте, мабуть, а можливо уявляєте, які вам відкриваються можливості. Наприклад, навіть я. Я не можу це все порішати. Вже в магазині я знаю, що з мене хочуть, я можу щось сказати, да, ні, що я хочу, але все одно.
Мгм.
Ви, ви можете підійти до любої людини, там, приїхати на отдих, ви можете це все знати, не треба нікого просити.
Ну да.
Оце дуже, це дуже, дівчата, класно і круто.
Да.
Ну що, ми продовжуємо, і я хочу запитати цього разу Даші, яка приїхала з Херсону, Е, як тобі було в школі, наприклад, чи знайшлися в тебе друзі, крім Суламіти, Роми?
Ам, ну, первое время, когда я только пришла, у меня были друзья.
Угу.
Вот поначалу я много дружила с девочками, много с кем, помогали. Спустя, ну, пару месяцев мы перестали дружить. Ну, американцы не такие, как украинцы, начали подставлять, обсуждать, говорить гадости обо мне, хотя ничего не сделала. Вот потом я начала общаться с более теми, которые я поначалу не общалась, они меня даже не знали. То есть мы знали друг друга, не общались. Сейчас мы начали общаться хорошо. То есть сейчас у меня появились те друзья, с которыми я раньше, ну, не любила, они мне не нравились. То есть, но первое мнение всегда обманчиво.
Угу.
Вот. Сейчас я начала общаться с многими девочками, и лучше, с которыми я общалась в первое время, потому что они меня...
Угу.
То есть Сумита знает, мы общались с ними, все было хорошо, а потом они начали просто меня обсуждать, ну, американцы.
Да.
Вот, сейчас у меня все хорошо, общаюсь с девочками, с мальчиками, со всеми помогаю, ну, то есть очень хорошие.
Це теж американці.
Да.
Мгм.
Бачите. І так, де хоч, е, буває навіть з друзями нараз. Е, самі лучші друзі, я вам розкажу. У мене є такі подружки навіть там десь ми навчалися. І самі лучші друзі, ті, яка спочатку ти думала, що ти з нею не будеш дружити, вона
Да.
Да.
тобі не нравилась, і, і ти їй навіть бувало не подобаєшся там, типа, а потім ви такі не розлий вода, класні друзі, так що
Да,
Да.
і так завжди.
поэтому
Перше, як ти казала, перше це.
первое мнение всегда обманчиво.
Да.
Поэтому да. Катруся всегда, когда мне нужно было поехать куда-то, даже с типа друзьями встретиться, она всегда меня возила. Она всегда, если надо было встретиться с какими-то друзьями.
Да.
Я, ну, да, я це стараюся їм робити, якось, хоч якось з моєї сторони віддячить, що вони мені теж допомагають глядить хлопців. Тому що, я думаю, мамочки мене дуже зрозуміють. Інколи хочеться, от серйозно, просто поїхати навіть самі в магазин, походити в тишині, подивитися, що тобі подобається. Я більше з дітьми туди-сюди їздю, а так хочеться десь побути самі, то мене завжди виручають дівчатка. Окей, добре, далі тобі, Суламіта, запитання. А, як тобі в школі, як вас годують?
Ну, кожен день нам дають е, різну їжу. Ну, тобто то їжа повторюється по тижнях, але кожен день різна і чотири вибори їжі.
Угу.
Там можна, там, наприклад, піца є, потім в один день там бургери з картошкою фрі або щось таке інше.
Вау.
Салаты.
Салати, потім всякі теж годують е, рисом, картоплю деколи дають.
Угу. Типа томачі, да?
Да.
Угу. Клас.
Ну, хорошо годують.
Е, вау. <laughs> Я згадуюся. Ні, я не, не, не жалуюсь, ні. Я б зараз з радістю поїла ті, тієї шкільної їжі. От це така ностальгія, от серйозно. Навіть ту гречечку, ту котлетку. Іменно з моїх років, як я ходила в школу.
А, добре, і ще я нагадаю, мені якось писали, я їх возила, Суламіту і Таню, ще тоді, мабуть, Даші навіть і не було тут. А можливо, і була, але на суп. Можливо, і не було Даші. І мені писали, чого ти їх повезла на суп, ти що, то ж луч би піцу. Ви тепер розумієте, чого я їх на суп возила? Вони самі вибирають поїхати на супчик, на пасту там.
Да.
А, тому що піца в їх і бургери, картошка фрі це є кожен день. Майже кожен день, да?
Да.
Да.
Дуже часто.
А пить що дають?
А, завжди є молоко, сок, е, різні смаки соку і молоко обичне шоколадне.
Ага. Ага.
Да, вода.
Це кожен день є.
А газірована, типа, чи не?
І вода. Е, платна.
Ага, окей.
Мож, можна купляти.
Угу. А, тобто, ну, в нас і ми не платимо за наших дітей, щоб їсти, ну, щоб годували. І вам так само.
Да, це безкоштовно.
Ну, але не всім. Є такі школи, що треба платити. А є такі школи, що взагалі треба самі, наприклад, ця академія тут є, самі готують кожен день, на цілий день їсти, там не годують. Це теж, я скажу, для мами великий клопіт. Добре, я ще хочу сказати вам, підписники, дорогі наші любі підписники, якщо, наприклад, вас ще щось зацікавить, у вас є питання, ви можете написати в коментарях, і ми зробимо знову відео і вже більш підемо по запитаннях, що ви б хотіли саме почути. Добре, і я хочу зараз ще спитати вас саме за англійську. Як зараз ви, як ви рахуєте, ви вже є досконало знаєте, чи ще є, Даша?
Ам, я считаю, что не сильно, потому что, то есть, если сравнить первый день, первый месяц, когда приехали сюда, то, конечно, мы ничего не знали. Но сейчас уже я второй год тут буду, Сумита третий будет, да?
Угу.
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 То есть я, ну, мы знаем, мы можем объяснить, можем сказать, можем рассказать, то есть мы можем это, но, конечно, есть слова, которые мы, ну, не можем сказать, потому что мы не знаем без переводчика. Бывает, что мы напишем на переводчике и себе, то есть сохраним или запомним и будем это слово, да.
Ага. Ага. Є такі просто слова, що ви їх не використовуєте, не говорите, да?
Да, да, но бывает, когда нужно это слово там,
Угу.
Угу.
или там даже сказать, что у меня там болит, например, колено, но я не знаю, как сказать колено. Я могу или показать, или выучить, или сказать.
Угу. Да, окей. Ну, але це ж все одно зрівнять перший день і зарашній, то це десь, десь так.
Конечно, сейчас это намного лучше. Раньше не могла прийти в магазин и сказать, что мне нужно. Сейчас, если мы куда-то ездим, я могу прийти и сказать, что мне нужно, объяснить, показать, спросить.
Угу. І <laughs> на даний час, я думаю, ви зараз навіть більш перекладачі батькам.
Да, да.
<laughs> Да. А, так само Суламіта, як тобі з мовою?
А, ну, Набагато краще, ніж перший день. Я вже можу розуміти, сказати, як Даша сказала.
Да.
Угу.
Ну, в магазинах переводить уже можу батькам потроху.
Потому что, мне кажется, все, кто приехали сюда в первые месяца, даже первые года, они ничего не знали, не понимали, было тяжело.
О, да.
И, конечно, многие, мне кажется, хотели, я даже не знаю, уехать обратно, возможно, есть такие люди. Потому что не понимали, они привыкли жить в своей стране, где они все могли и понимали. Сейчас, я думаю, уже есть даже взрослые люди, которые за год, два, три, тут четыре, возможно, выучили и хорошо говорят и понимают.
Добре. Е, тоді ще в мене одне запитання. Уже їх залишилось не так багато. А, Даша, як у вас проходять тут контрольні або тести, ну такі самостійні?
Ну, сейчас
Е, чи ще, чи по-різному, як в Україні і тут?
Да.
Щоб ти так.
Сейчас у нас тоже контрольные тесты. Тут, а, контрольные, то есть тесты. В Украине это контрольные, у нас это тесты тут.
Угу.
Ам, получается, есть на листочках математика или другой какой-то там английский, и на ноутбуке.
Угу.
Конечно, в Украине ноутбука не было, и то есть все писали на листочках, в тетрадках, записывали, писали, сдавали учителям.
Угу. Угу.
Тут, а, когда как. На листочках бывает тест, но листа, на листках это намного тяжелее, чем на ноутбуке, потому что на ноутбуке ты там можешь выбирать, то есть просто нажать и выбрать ответ.
Угу.
То есть вот тебе вопрос, и ты выбираешь ответ.
Угу.
А на листочках нужно писать, все выписывать, всякие, если математика, там писать числа, умножать, э, прибавлять, вот это все. Это тяжелее намного, потому что на ноутбуке мне больше нравится.
Угу.
Любой тест — это легче намного.
Угу. А, а коли він вже вас там наступає, вас попереджають, що будуть у вас тести, да?
Просто выбрать ответ и все.
Да.
Ну, да, говорят, чтобы подготовились или нас подготовливают к этому.
І ви переживаєте сильно, так чи, чи більш-менш?
Ну, ну, я не могу сказать прям очень, но, конечно, переживаю, чтобы была хорошая оценка.
Угу. Добре. А далі, е, Суламіта, до тебе питання. Який у вас, мені цікаво, який у вас розклад дня? Чи як він співпадає, чи похоже, як ти в Україні ходила в школу?
Ну, не дуже похоже, того що в Америці уроки йдуть по час. Ну, кожен урок йде по часу.
Угу.
І ланч іде сорок хвилин, і проміжуток між класами, щоб перейти з класу в клас, це чотири хвилини. Це ти просто встигаєш перейти з класу в клас.
Угу.
Ем, ну, не дуже співпадає, як, з, як в Україні.
Угу. Ну, але я думаю, це великий плюс, що ланч сорок хвилин.
Да, це дуже добре.
Як я ходила в школу, в нас була сама більша перерва, це десять хвилин на цілий, там, на цілий день в школі.
Угу.
А так більшість п'ять, п'ять, п'ять і десять. І це навіть десять, коли вже ми їли, мабуть. І то ж не завжди попадало.
Да.
Ну, коротше. А, а сам розклад дня.
Ну, в нас е, проходить п'ять уроків, тоді в нас ланч, е, потім шостий урок, і ще в понеділок, середу і п'ятницю в нас є advisory. Це типа як тридцять хвилин е, іде такий невеликий урок. І ми там можемо робити домашні, або просити помочі вчителів, щоб вони там з чимось помогли, або закінчуємо навіть деколи тести. Та. І в ці в понеділок, е, чи е, середу і п'ятницю уроки трошки скорочу, там на десять, е, п'ять скільки хвилин, да.
Ага, бо то є той угу, додатковий, зрозуміло. А, наприклад, у вас так само, як в Тані, типу, кожен у- день такі самі уроки?
Да, так само.
Кожен день.
Да, кожен день такий самий урок.
Не так, як в нас мінялося, да?
Но.
Ага, тобто у вас кожен день є і фізкультура, да?
Да. У нас е, там можна вибирати або, наприклад, е, weights, це де качатися, там всякі гіри піднімати. І потім є е, фізкультура, як в нас просто спортзал.
Угу.
Е, можна ще малювання взяти, музику, там просто хор співати і фотографії. Ну, у нас зараз фізкультура.
Окей. Е, дівчатка, ви цей рік. Е, це який вже у вас семестр, виходить?
Це другий.
Это
Ага. А скільки у вас так само чотири, як в Україні? Чи?
Ну, два семестри.
Ага.
Це перший семестр був до Нового року, і це почався другий.
и второй после.
В нас було чотири, правда ж?
Да.
Типа, да.
В Україні, да, чотири.
Угу. А, добре, і тобто вони будуть переходити вже в нову школу.
Да, это будет старшая школа, high school.
Да.
Це вже там, де хто навчається.
Таня, Лена.
Таня і Лена.
И другие.
Окей, і це які, з яких класів? З дев'ятих починається?
З дев'ятого, з дев'ятого по дванадцятий клас.
Да, это уже самая старшая школа.
Тут геть дванадцять класів, да?
Да. А ми зараз ходимо в школу з шостого класу по восьмий. То у нас небагато класів.
Угу. То ви і так все одно, типу, там такі самі старші зараз, прям самі
Да.
Мгм.
круті, да? Я просто розгадую себе в одинадцятому класі, вже ж тоді ми такі були, ну, типу, такі дорослі вже ті там шестикласники. Ну, для нас такі вони були малі. Ну, ми, типу, не ділашились, але
Мгм.
Ну да.
Но все равно.
так ми, ми в себе дорослими дуже рахували, я уявляю, як вони зараз. Добре, і, е, наприклад, у вас закінчується школа літом. Якого числа? Нема, немає такої дати конкретної.
Да, немає.
Да, ам, ну, смотря как. Если начинается школа позже, там в сентябре или третьего, или пятого, или десятого, то заканчивается, естественно, позже. Например, ну, в Украине там тридцать первого мая это уже всё, это уже лето.
Угу.
Угу.
Это уже лето начинается, уже первого уже не надо в школу.
Угу.
А в том году закончилась школа шестого июня?
Сьомого.
Сьомого.
седьмого июня.
Добре.
А цього року чи чотирнадцятого, чи п'ятнадцятого, чесно, не знаю.
Червня?
Ага.
Угу.
Уявляєте, а знаєте, я думаю, більшість через те, що це зараз бувало, відміняли школу, да?
Без поняття. Да. Але це н- ще може е, більше бути того, що ще snow day було.
Ага. Окей, це типа снігові дні, такі дні, що погода не дозволяла їхати в школу, бувало дуже мело.
Да.
У нас тут конкретна зима, я вам серйозно кажу, вона як почалася двадцять восьмого листопада, і там, можливо, на день-два розтане сніг, і знову сніг іде, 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 мороз розтає і знов падає. А, це вже, це вже січень і прям зима зимою.
Мгм. Ну да.
Вже хочеться тепла і літа.
Да.
<laughs> Скажіть.
<laughs>
Добре, і тобто ви будете вже ходити в high school, це така там дуже велика школа.
Да.
Ви знаєте, що вам для цього потрібно чи ні? Вам треба, е, тому що я пам'ятаю, коли ми вже в старші класи переходили, ми, наприклад, здавали такі, ну, контрольні екзамени, і у нас бувало, ми мали вибір, в який клас іти, але вони ще дивилися наш рівень знання. Там були якісь такі, типа, універсальний клас, біологічний, е- літературний. Є були важчі класи по навчанню і були легші.
Угу.
Ну, так називались. І так нас розподіляли. У вас тут не так?
Е, Таня зараз перейшла вже в high school, вона в десятому класі, то вона розказувала, що да, в нас зараз в восьмому класі під кінець року вже будуть тести, на, будуть провіряти наш рівень знань вже для high school, і там будуть нам, ну, буде там математика, всі, алгебра чи геометрія, не знаю, що там у нас буде.
Ага. Угу.
Е, обичні уроки просто будуть вже підбирати під наш рівень знань.
Ага, то це, да, то це похоже, як і в нас було.
Важчий, легший, середній. Да. Да.
Да.
О, щось таке.
Просто выбирайте по уровню своих знаний.
Угу.
Ага. А, добре, е, дякую дуже вам, дівчатка, що ви прийшли, що ви погодились, якось так спонтанно вийшло. Я їх спитала, і вони: "Окей, давай". То я дуже рада, і я думаю, підписники теж будуть раді побачити, познайомитися з дівчатами ближче. Е, я вам всім дуже дякую за ваші перегляди, дякую, що ви дивитесь, що ви пишете. Всім гарного дня, всім пока-пока. Все, пока!
Пока.
<laughs>